І далі до нашої розмови ми долучимо Катерину Березюк, менеджерку проєктів руху «Чесно». Катерино, вітаю вас.
Доброго дня.
А, Катерина, перше, що запитаю, у нас тут якийсь мандатопад, вибачте, відбувається у Верховній Раді, і за останні, здається, три дні вже два депутати склали свої мандати. Йдеться про Максима Єфимова і Дмитра Шпенова. Це якась нова тенденція, чи ну просто вони раптом втомилися бути депутатами?
Ну, ми і раніше помічали, що багато депутатів складають мандати. Тобто це вже така тенденція, вона триває досить таки давно. Ну, всі з різних причин, але, ну, хтось, можливо, втомився, в когось якісь інші питання виникають.
А чи не є це е, способом наблизити вибори? Бо, ну, умовно, зараз у нас чотириста один нардеп в Раді, так, за інформацією спікера Стефанчука. Але якщо вони будуть так оце раз на чотири дні мандати складати, то ми ж можемо і конституційну більшість втратити.
Ну, можемо, але будемо сподіватися, що до такого не дійде. Все ж таки там також залежить, чи це мажоритарщик, чи по списку депутат. Якщо по списку, то там наступний заходить. Тобто все-таки якась ротація відбувається.
А чи оця істерика з виборами вгамувалася? Бо ми бачили і ще одну заяву президента про те, що це неможливо, і оцей меморандум, чи як домовленість підписана між депутатами і різними фракціями про те, що поки триває повномасштабна війна і через шість місяців після її завершення відповідно до законодавства вибори неможливо проводити ніякі в Україні. Чи це знову ж таки пауза і раптом знову вилізе ще якийсь посадовець і скаже: ой, ні, давайте ще про це поговоримо?
Ну, ви знаєте, ця дискусія триває досить таки давно і такими хвилями. Тобто то е, наростає, то спадає, але ну, от буквально останній рік е, ну, періодично ці теми виникають. Чи провокують хтось там з політиків, чи хтось з міжнародних партнерів піднімає це питання, чи хтось там з журналістів міжнародних. Тобто, е, як на мене, то це, ця дискусія взагалі не зникає з поля зору, просто іноді інші теми трішки затьмарюють тему виборів, але це актуальне питання от уже останнього року так точно.
Це Мар'яна Пінпонг, інша тема, ну але ми про неї вже поговорили. А, казус із званнями Герой України – це те, про що теж була публікація на сайті Руху «Чесно», а зокрема вашого авторства. І з одного боку це звання, яке заслужено отримують українські військові, деякі, на жаль, ціною власного життя і вже посмертно. Але з іншого боку, ми маємо нагороди там Юрій Бойко, прости господи, Ілля Ківа. Я дуже вибачаюся і не применшую заслуги цього унікального українця, але пес Патрон теж має орден за мужність, що, ну, якби ми не сумніваємося в його мужності, але вона не співмірна з тими героями, які так само іноді отримують або навіть не отримують за свої подвиги ці звання. І чи це не є це, ну, це несправедливо стовідсотково, але чи це не девальвує цю систему державних нагород під час повномасштабної війни?
Ну, звісно, девальвує, і з цим потрібно щось робити, тому що ось ми там бачимо, що за часів Януковича нагороди державні давали там ледь не кожному депутатові з провладної партії. Тобто це був такий просто метод, я не знаю, мотивації своїм соратникам, тобто там незрозуміло на основі чого давали ці нагороди, звання. І якщо там відкритий указ, то ну, бачимо, що там і ордени Ярослава Мудрого, і Богдана Хмельницького, без всякого е, обґрунтування. І е, ну, таке складалося враження, що це повністю політизована тема, де одна людина суб'єктивно визначає, кому давати ці нагороди, кому не давати. Останні роки, навіть можна сказати, останні каденції президентів, ситуація змінилася тим, що почалася війна з Росією, і нагороди стали в першу чергу мотивацією і відзначенням заслуг військових перед батьківщиною, і політикам уже нагороди, ну, фактично не дають. Але ж ті, які отримували раніше, там при Януковичі, при Кучмі, вони ці нагороди далі ну, мають, мають ці нагороди. Тому постає питання, що робити, щоб позбавити нагород е, відверто проросійських осіб, е, зрадників та колаборантів.
І там, а як зараз можна позбавити звання? Це тільки, знову ж таки, через указ президента. Зараз ми про цей законопроект в першому читанні, е, наступне питання буде, але саме зараз, за наявних обставин і механізмів, це тільки і виключно указ президента.
Е, навіть не указ президента, а має бути подання з суду, якщо особа вже визнана винних, винною у тяжких злочинах. Тобто ми зі свого боку у Русі чесно подавали звернення в Офіс президента про позбавлення державних нагород чотирьох осіб, які вже засуджені і вже є вирок суду у злочинах проти національної безпеки. Це Балицький, Кива, Сальдо і Царьов. По Царьову, до речі, вже і було подання, тому що вирок був ще в березні двадцять третього року.
Так ми просто можемо чекати там по, я не знаю, по ще п'ять років після перемоги, поки у Царьова заберуть державну нагороду і у Киви теж.
Тобто, коли... Ну, ви знаєте, по Царьову і так дуже довго чекали, тому що справа була відкрита ще в чотирнадцятому році, от тільки нарешті у двадцять третьому році маємо вирок суду.
Дев'ять років на хвилиночку.
Да, дуже довго, тому, ну, власне, в чому і проблема цієї процедури, коли е, позбавляють звань і державних нагород лише у випадку, коли є вирок суду, що проходить, отак от може пройти дев'ять років, поки буде цей вирок суду. А в цей час е, відверті зрадники і колаборанти, вони е, продовжують мати ці державні нагороди, чи там навіть високі звання, такі як Герой України.
Ну, власне ж, Богуслаєв досі ще має це звання, оскільки триває суд і юридично немає підстав для того, щоб позбавити його державних нагород і звання Герой України.
А навіть коли в нього було повідомлено про його російський паспорт, і під час повномасштабної війни з Російською Федерацією він все ще залишається лауреатом державних нагород?
Да, залишається, тому що по закону єдина підстава – це коли буде вирок суду. Тоді суд подає клопотання е, там, до, до Офісу президента, до комісії е, з державних нагород і геральдики. Вони там уже готують клопотання президенту, і президент своїм указом уже позбавляє цих державних нагород. Але це лише і лише у випадку, коли буде вирок суду остаточний. Тобто це процедура, можна сказати, практично нереальна, тому що е, ну, зараз вже ось буквально там останні місяці є кілька таких гучних вироків, от там і по Киві, і по Сальдо, хоч заочно, але ці вироки є.
І
Але ну, вони все рівно поодинокі. Тобто ми маємо зараз тисячі таких справ. До суду доходить менше, ще менше е, маємо вироків. Тобто все рівно це будуть якісь десятки справ.
І от тепер про цей законопроект, який проголосований виключно ще тільки в першому читанні, і про, я так розумію, спрощення, чи як його назвати, спрощення процедури позбавлення нагород. А, і що він передбачав, чи були там правки, і я так розумію, що все, про нього то перше читання і забудьте.
Е, да, е, це законопроект, який подали група нардепів. Е, подали вони його ще в двадцять першому році в кінці. Проголосований в першому читанні був в квітні двадцять другого року. Е, це фактично зміни, які вносяться до чинного законодавства і відповідно до яких позбавляти осіб державних нагород можна буде не лише за вироком суду, але й також на підставі санкцій. Санкції визначаються правоохоронні органи, зокрема ес бе у подає підстави для санкцій в ер ен бе о, ер ен бе о накладає санкції, і потім президент своїм указом вводить ці санкції в дію, позбавляє звання чи державних нагород осіб, які безпосередньо ввійшли в цей список санкційний. Було проголосовано, як я вже сказала, в першому читанні, це було квітень двадцять другого року, з тих пір цей законопроект фактично не рухався. Ось буквально сьогодні автор законопроекту Лозинський повідомив, що вже законопроект пройшов, чи, пройшов комітет, і у коментарі «Руху чесно» Лозинський зазначив, що він розраховує, що до кінця року все ж таки законопроект буде прийнятий в Раді уже в другому читанні.
А які там правки, він не розказував, чи він суттєво змінився, чи ні, чи там є згода?
Саме в комітеті?
І в комітеті, і потім, коли винесуть на голосування.
Там насправді правок небагато, там досить таки короткий і чіткий законопроект. Єдине, що ось пропонують додати, це позбавляти державних нагород на основі санкцій. Тобто, ну, це фактично якийсь абзац доповнення до чинного законодавства, але от саме це коротке доповнення, воно дозволить суттєво спростити всю цю процедуру, бюрократію і нарешті зрадники і колаборанти зможуть втратити ці, ці звання.
А я ще хотіла запитати, якщо у вас є така інформація, стосовно досвіду інших країн, які, які переживали е, війни, можливо, тут буде е, вдалішим приклад Хорватії тієї ж, як вони позбавляли тоді оцих от високих звань і нагород е, своїх там умовних колаборантів?
Ну, знаєте, от багато хто вважає, що взагалі от вся ця система нагород, звань – це такий радянський спадок, який існує тільки в нас там і в пострадянських країнах, там, чи тільки в Росії. Тому, ну, тут важко сказати, як це регулюється в інших країнах. Але от зараз те, про що багато експертів говорить, що варто нам змінювати взагалі цю систему, і тому що це, ну, це дійсно пережитки вже історії, от така от, власне, система нагородження. Тут навіть без прив'язки до війни, ну, там, не, ну, не, не важливо, що ось, навіть, навіть якби нагороди отримували не, не зрадники і колаборанти, все рівно цей механізм, він не прозорий, ну, тут не об'єктивний, тобто суб'єктивно президент нагороджує осіб, які там з його свого оточення, тобто, ну, це повністю нівелюється е, взагалі всі ці державні нагороди. Тобто нам е, варто враховувати досвід не лише країн, які там пережили війну, а й взагалі, ну, європейських розвинених країн, як у них відбувається ця саме система нагородження, тобто чи це створюються комісії, чи експерти, які засідають, тобто які критерії, які аргументи, хто подає особу на відзначення. Тобто це не може бути одноосібне рішення президента. Тому от, власне, тут міжнародний досвід потрібно вивчати і, ну, не лише з сторони позбавлення цих нагород, тобто як позбавити, в принципі, уже ми до цього рухаємося, сподіваюся, що е, вихід буде знайдено і практично буде легко це все застосувати. А от як уникнути того, що в майбутньому ось е, такі особи не отримували державних нагород, тут уже дійсно потрібно вивчати і працювати над зміною механізму.
Дякую дуже, Катерино, за цю розмову. Катерина Березюк була з нами, менеджерка проєктів руху «Чесно». Невелика пауза о сімнадцятій.